Ворожі повітряні цілі атакували Київ з різних напрямків. За даними моніторів, запуск дронів і ракет здійснювався з півночі, сходу та півдня. Ось приблизна мапа траєкторії руху цих повітряних цілей. Але так чи інакше ми будемо чекати на детальний аналіз від повітряних сил, і тоді будемо розуміти, скільки всього ракет і шахедів сьогодні запустили окупанти по нашій території.
Після нічної атаки у місті здіймаються стовпи диму від прильотів у різних районах Києва. Вітер розносить запах гарі, також росте рівень шкідливих речовин у повітрі. І за даними сайту Save EcoBot, найгірші показники на Борщагівці, у Святошинському районі та у Голосіївському районі. Підвищений рівень на вулиці Миколи Амосова, а також у середмісті на Січових Стрільців. Радять на цей випадок традиційно зачинити вікна і двері, покласти вологі ганчірки там, де є щілини. На вулиці краще вдягнути захисну маску або ж перебувати на дворі якнайменше, за можливості взагалі залишатися у приміщенні.
Так, і зараз важлива інформація. Внаслідок атаки на Київ перекрито рух вулицею Пост-Волинська. Також змінив рух тролейбус номер двадцять сім. Він тимчасово курсуватиме до домобудівного комбінату номер три. Тому враховуйте це і обов'язково краще радимо виїжджати сьогодні на роботу і у своїх справах завчасно, адже може бути ускладнений трафік у зв'язку із тим, що Росія атакувала сьогодні Київ, і ми, відповідно, маємо наслідки цих ударів в декількох районах міста.